За інформацією синоптиків, в Україні хмарно з проясненнями. На дорогах, крім крайнього півдня, ожеледиця, невеликий сніг та мокрий сніг, крім північного сходу та сходу, у південній частині помірні опади, переважно у вигляді дощу. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура впродовж доби у північній частині від мінус одного градусу до мінус шести, у східних областях шість-одинадцять морозу, на решті території від трьох морозу до трьох тепла, вдень у Криму п'ять-десять тепла. По Київщині зранку й до самого вечора буде зберігатися похмура погода, ймовірні опади, сніг, температура змінюватиметься від мінус семи вночі до одного градусу тепла вдень. У Києві хмарно, невеликий сніг. Температура вночі мінус два, мінус чотири. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Вдень хмарно, температура мінус чотири, мінус два.